Продукцію заводу використовують у системах управління, зв'язку і передачі даних, зокрема у розгортанні захищених каналів зв'язку для армії Росії та управління дронами. Дісталось і промсинтезу у Чапаєвську Самарської області Р Ф. Дрони С Б У атакували завод, який є одним із провідних виробників промислових вибухових речовин в Р Ф та С Н Д. Про це телеканалу «Рада» повідомили джерела у Службі безпеки України. На підприємстві зафіксовано щонайменше двадцять вибухів та декілька осередків займання. Як наслідок, керівництво заводу зупинило технологічні процеси. У С Б У заявили, продовжують точково відпрацьовувати по російських підприємствах, які є частиною В П К та виготовляють зброю для війни проти України. Такі об'єкти є абсолютно законними військовими цілями. Як штучний інтелект допоможе у притягненні Росії до відповідальності за воєнні злочини? Про це дискутували у стінах столичного університету Шевченка студенти із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком та очільником Мінцифри Михайлом Федоровим. У виші підбили результати тематичного всеукраїнського конкурсу есе. Які питання піднімала молодь у роботах і хто одержав перемогу, Соня Григорчук знає.
сто тридцять студентів з тридцяти українських вишів. Над функціями штучного інтелекту і його користю для притягнення Росії до відповідальності у своїх роботах розмірковували юристи, політологи, міжнародники, айтівці та інші.
Ми на початку планували відібрати десятку найкращих, але це виявилось неможливим. І в результаті в нас сімнадцять фіналістів, які всі, ми вважаємо їх всіх фіналістами і переможцями, але, звичайно, буде особливо відмічена перша п'ятірка.
У своїх есе учасники вивчали потенціал штучного інтелекту в зборі доказової бази, моніторингу правопорушень та підтримці судових процесів. Переможцем став вихованець Харківського університету Василь Василенко. Він присвятив роботу ролі штучного інтелекту в притягненні до кримінальної відповідальності за вчинення воєнних злочинів.
Зараз навіть вже зброя дуже автоматизована, та сама автоматизовані дрони і так далі, з використанням штучного інтелекту. І, власне, важливо розуміти, хто саме має нести кримінальну відповідальність за це, зокрема і в рамках Міжнародного кримінального суду або трибуналу проти Росії.
Штучний інтелект – один із інструментів, за допомогою якого Україна може досягнути справедливого миру і довести злочини Росії на міжнародній арені, переконаний керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Під час спілкування з студентами він зауважив, наразі Україна формує реєстр збитків, куди вже занесли, зокрема, понад двісті тисяч знищених об'єктів цивільної інфраструктури. І штучний інтелект допоможе опрацювати величезний масив даних у стислі терміни та вирахувати суму пошкоджень.
Без встановлення справедливості до притягнення винних не може бути, дійсно неможливо говорити про повне закінчення війни.